Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Я зараз покажу, як правильно зібрати генератор. Приклад у нас Daewoo Lanos, Nexia з двигуном один і п'ять. Складності в тому полягають в кінці, коли скручувати ось оці дві половинки в купу. Установити подшипники і поставити сюди правильно щітки. Погнали. Так, підшипник ось беремо тут, підковирюємо. І ось тут так вставляємо і підковирюємо його, і смащуємо, додаємо всередину смазки. Лишнє, я думаю, що видаве. Так, додав е, смазки і ось його беремо на місце, отак просто защолкуємо. Та і все. Вичищаємо. Вичищаємо. Ось тут у нас все було складено в послідовності. Вичищаємо, беремо тут теж трішечки, його смазуємо. Подшипник, підшипник наш легко стає. Хоча його треба не сюди спочатку ставити, а спочатку ставимо ось в оцю кришку. Тут у нас стіл хороший металевий. Беремо ось так наставку і спочатку трішечки його трішечки його і за, забиваємо. Забиваємо це все діло спочатку сюди. Потім в послідовності також беремо тут трішечки його смащуємо, ось це все діло. Воно там всередині все розтягнеться. Тут у нас кільце, тепер ставимо ось отак. Тут у нас було, стояло ще отака шайба. Ставимо її тут відпечаток по підшипнику, ставимо її так і ставимо ось отак. І тут на різьбу трішечки намазуємо, трішечки намазуємо сюди, намащуємо сюди фіксатор різьби. Намазали фіксатор різьби, ставимо ось так це все на місце і беремо, закручуємо, зажимаємо це все діло головкою двадцять сім. Зажимаємо ось так в тіски. Добре зажимаємо.
Хорошо прям зажимаємо. Ставимо, беремо ось такий хороший вороток і зажимаємо. Зажали. Так. Зажали. А тепер ось тут е, беремо. Ось тут у нас важний етап іде. Зараз ми цей підшипник теж отако беремо. Там, де ковиряли, поставимо його з тої сторони, де пиль, не, не... так ми його і поставимо. Щоб пиль у нас була там пильником за... захищено. Зараз ми його смазуємо. Хорошою смазкою подшипник смазуємо. Все. Собираємо. Тряпкою раз його туди зажали, витерли. Це все хочеться побистріше зробити на відео. Зараз ось так беремо прям в торець, забиваємо. У нас ми його розбирали, він стояв за, за подліцо. Ну, робимо так в один рівень, забили його і все. Трішечки в кадр, да, не попало. Так, в принципі, так. Тепер поворачуємо нашу камеру знову сюди. Так, тепер у нас тут пластикова смазуємо. Тут смазуємо і тут це теж смазуємо. А взагалі треба прочистити його. Ну, тут у нас чисто, тут нема що щіткою по металу проходитись. Зараз ми його просто... Треба, що грязно, то пройдіться щіткою по металу. Ведешкою пропшикали. І отут у нас йде цей важний зборка. Ось тут пальцями, отут в отворах вжимаємо і ось ставимо. О, все, воно у нас легко все просувається.
Трішечки його акуратненько молоточком підстукаємо. Ось у нас заходить все добре. І перекручуємо в правильне положення наш генератор і продовжуємо так трішечки легенько забивати це все діло молотком. Ось тепер, тепер треба його, щоб він правильно відцентрувався. Прокручуємо його і беремо наші болти, смазуємо їх теж е- солідолом, гарно якоюсь смазкою. Туди теж можна підпхати, хай, хай буде. Так, видно. Погано видно, да? Так, тут, сюди, сюди, сюди. А тепер момент оцей затяжки. Ось так, ось так. Момент затяжки. Нам тепер, зараз я закручу. Так. Закрутили трішечки. Треба його крутнути, послухати. Трішечки його беремо легенько, молоточком. По кругу обстукаємо, щоб він у нас став добре в пази. І беремо і ще піджимаємо. Прокрутить. Як це він. Дивимося, щоб болти рівно совпадали. Таке враження, вроді би я крутив, крутив і трішки не вгадав. О. Б'ємо це максимально акуратно молотком, тому що тут алюміній і може лопнути. Ну, якщо акуратно, то зажимаємо. Зажали. Зажали і попробую прокрутити. Він повинен, повинен крутитися дуже легко.
Так. Такі різьби не сильно зажимаю, вони щось тянуться. Щітки у нас труть, а по це тут у нас нічого ніде не затирає. Тепер ставимо цю кришечку, я в попередньому ролику казав, що тут такі штифти повинні бути. Витираємо цю кришечку, я їх відломав, коли розбирав. Так що беремо її, цю кришечку, клеїмо просто на клей або на, герме, на герметик. І все, зборка нашого генератора. Ось так збирається генератор. Треба, щоб він чітко зійшовся, однаково, щоб не затирав, не пішов ніде криво. Друзі, кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на мій канал, коментуємо, ставимо лайки.